Щасливе дитинство – під такою назвою пройшов благодійний захід для дітей з особливими потребами. Житомирська міська дитяча організація «Все робимо самі», клуб «Ангели добра», школа номер сімнадцять та всі небайдужі містяни прийшли привітати малечу з Днем захисту дітей.
Сьогодні на базі нашого загальноосвітнього найкращого закладу в Україні проводиться благодійний такий концерт, а можна навіть не концерт сказати, а такий захід до Міжнародного дня захисту дітей. До нас прийшли в гості сорок дітей з обмеженими можливостями.
Атмосфера любові, добра, взаємопомочі витала на подвір'ї сімнадцятої школи. Гості та учасники свята бажали дітям з особливими потребами здоров'я, миру, злагоди і добра.
З якою ціллю ти сьогодні тут?
Е, Я, я тут е, виступаю.
Що саме ти будеш робити?
Я буду співати.
Співати чудово. Яким е, пісням ти надаєш перевагу? Що ти несеш е, діткам, які сьогодні прийшли на тебе подивитися?
Я е, їм несу добро. Ми будемо для них підтримкою.
Більше тижня Житомир проводить урочистості та розважальні програми з нагоди Дня захисту дітей. Саме це свято стало гарним приводом для проведення більше п'ятдесяти заходів у місті та за його межами.